Доброго дня здобувачам освіти на каналі МурZOOnЧИК. Сьогодні я вам розповім е, про те, як знайти комутатор двох матриць, в даному випадку А і Б. Е, існує поняття комутатора в теорії груп і теорії кільця. Сьогодні ми розглянемо про комутатор в теорії кільця. Дві матриці А і Б комутують, або, як говорять, є переставними, якщо я напишу тут А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Або, іншими словами, вони комутують, якщо вони є еквівалентними. І їх комутатор, так він записується, А Б дорівнює А на Б мінус Б на А дорівнює нулю. А якщо різниця добутка прямого й оберненого матриць не дорівнює нулю, як в даному завданні, то знайдена в кінці матриця буде називатися комутатором. Я отут запишу, що ми шукаємо комутатор цих двох матриць. І так, з чого ми починаємо? А ми йдемо по формулці. Нам потрібно знайти добуток наших двох матриць. І так, поїхали. А помножити на Б дорівнює. Згадуємо, як знайти добуток матриць. Потрібно рядок помножити на перший стовпець, потім рядок на другий стовпець і рядок на третій стовпець. Ну і так, ой, я вибачаюсь, я теж весь час путаю. Перший стовпець на кожен з трьох рядок, і це ми получимо три елементи первого стовпця. І так, три на один. Я розпишу його, щоб ви бачили. два на один плюс два. один на мінус один додати мінус один. Так, знову перший рядочок тепер уже на Продовжуємо далі. Так, перший рядок на перший стовбець. Так же ж. Другий рядок на перший стовбець. Тут два на один. два плюс один на два. два і плюс два на один. два. І третій рядок на перший стовбець. один на один – один, два на два – чотири і три на один – три. Це був перші три рядки на перший стовбець. Тепер перші три рядки на другий стовбець. три на один. три плюс один на мінус один. Мінус один. Плюс мінус один на нуль. нуль. Другий рядок на другий стовбець. два на один. два плюс один на мінус один. Мінус один плюс два на нуль. нуль. Третій. один на один. один плюс два на мінус один. Мінус два і плюс три на нуль. нуль. І последній е, рядочок на цей стовбець. Так, один на мінус один. Мінус один плюс два на один. два, три на один. три. один, ой, два на мінус один. Мінус два плюс один на один. один і плюс два на один. два. Так, і останній рядок на останній стовбець. Тут мінус один, тут два на один – два, і три на один – три. Дорівнює. Ну, я запишу його тут, трохи нижче. Щоб не витрачати на обрахунки, зараз швиденько посчитаємо. І так, в першому буде п'ять, шість, вісім.
два, один, мінус один, тут чотири, також ж п'ять мінус один, чотири, тут буде один і п'ять мінус один, чотири. І так, добуток перших двох матриць ми отримали. Тепер нам треба знайти добуток навпаки матриці Б на А. Зверніть увагу, що е, числа в результаті получаться інші. Чому? Коли ми множили цю матрицю на цю, то ми брали перший рядок і на три стовпця множили по черзі і записували елементи першого стовпця. А тепер навпаки ми братимемо тут рядок і будемо множити на стовпці цієї матриці. Навпаки все робимо. один на три. три плюс один на два. два плюс мінус один на один, мінус один. Тепер, тепер цей рядок на стовпець. два на три, шість. Мінус один на два, мінус два. один на один, один. Тепер цей рядок на стовбець. один на три, три плюс нуль плюс один на один, один. Тепер перший рядок на цей стовбець. один на один, один плюс один на один, один плюс мінус один на два, мінус два. Є цей рядок знову на цей стовбець. два на один, два плюс мінус один на один, мінус один плюс один на два, два. І третій на другий. один на один, один, нуль на один, нуль. І один на два, два. І третій стовбець. Перший рядок на третій стовбець. один на мінус один. Мінус один плюс один на два. два мінус один на три. Мінус три.
Другий рядок на третій стовпець. два на мінус один. Мінус два плюс мінус один на два. Мінус два і плюс один на три. три. І останній рядок на останній стовпець. Тут мінус один плюс нуль на два два плюс один на три три. І залишилося обрахувати другий наш визначник, який навпаки добуток матриць Б на О. Так, і так, в першому, якщо посчитати три плюс два п'ять і додати мінус один чотири. шість, тут шість, бо мінус один, один, нуль. Ой, вибачаюся, мінус два, п'ять. Бачите, як легко помилитися. Е, так, е, тепер тут чотири. Ну, це вже, як кажуть, діло техніки. Тут нуль, тут три в нас, тут три. Тут мінус чотири плюс два, <clears throat> мінус два. Тут мінус чотири і три, мінус один. Е, так, і мінус п'ять, мінус один, е, мінус чотири. Ой, чотири просто без мінуса, вибачаюсь. Так, і так у нас получилося дві матриці. І для того, щоб знайти комутатор, ми ці добутки цих матриць повинні що відняти. І так, записую А Б мінус Б А дорівнює. Як же віднімати елементи матриць? Від елемента цієї матриці віднімаємо той елемент, який в цій же позиції знаходиться. п'ять відняти чотири і записуємо в цю ж саму позицію. шість відняти п'ять, вісім відняти чотири, два відняти нуль, два, один відняти три, мінус два, Мінус один відняти три, також мінус два. чотири відняти мінус два, це чотири плюс два, відповідно, буде шість. один відняти мінус один, один плюс один буде два. І чотири відняти чотири буде нуль. От у нас получився такий комутатор для двох матриць. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім до побачення!